Друзі, всім привіт! Сьогодні в нас чергове гоління. Бритвочка в нас буде трошки краща, м'яко кажучи. Мені здається, це зовсім інший рівень серед бритв. Сьогодні в нас буде Стара Франція, клин. Я дуже полюбляю клини, це мої улюблені бритви. Ось така в нас красуня Dumas тридцять два. Бритвочка сім восьмих, орієнтовно тисяча вісімсот сороковий — вісімсот шістдесяті роки. Стан, як на мене, відмінний, трошки є незначні на оправі такі, гризуни її трошки під'їли. А так, по самому клину питань взагалі нема. Бритву я цю придбав в Олександра Будулая, давненько вже це було, я не знаю, може років з п'ять. Затачував так само він. Дуже подобається вона мені в голінні. Що ж, почнемо гоління. Так, як завжди, як завжди, як завжди, в нас мило, мильце те саме. Обличчя я вже підготував. Зараз зробимо пінку. Цікавий такий факт, після першого відео спостерігав статистику, дивився, як дивляться відео. Ну, власне кажучи, я не очікував великих переглядів. Я знаю, що це доволі вузька така специфіка і не зовсім багато людей звертають на це увагу. Але цікавий факт, відео було десь п'ятнадцять хвилин, щось близько того. А середні перегляди склали дві хвилини. От якось так. Цікаво, чому так? Напевно, людина заходить, дивиться, її очікування трошки інші, і вона перематує там ще трошечки і, напевно, вимикає. Трошки дивно, знаєте, хоча людина ж заходить, бачить, що це гоління.
Ніби должна, повинна подивитись трошки більше. Не знаю. Просто я така людина, я коли дивлюсь якесь відео, я дивлюсь його, ну, спочатку і до кінця. Вкрай рідко, вкрай рідко. Я там роблю всякі перемотки, щось подібне. Так, почнемо гоління. Блін, голить м'яко, класно, знаєте. Після батлера це все одно трошки інше. От бритвачки, клини, вони йдуть, ну, наче трактор або танк. Воно пре, його нічого не зупинить. Так, все ж таки невеличке хвилювання присутнє. Ще не звик я до цього процесу гоління на камеру. Так, були в мене рекомендації щодо того, як протирати бритву. Бажано взагалі її не протирати. От зараз будемо себе пересилювати і пробувати не протирати. Трошки в мене параноя з приводу того, щоб там на осьовий нічого не потрапило в такому дусі. Ну, коротше, все одно протер, машинально протер, але кромочку я не чіпав. Намагаюсь якнайдалі тримати рушник від неї. Блін, бритва голить дуже м'яко, дуже приємно. Знаєте, ще коли в мене було небагато бритвочок, одна з перших в мене була така бритва Henckels Friodur. І от е, я голився нею і читав тільки, що там клини, Стара Англія, Стара Франція голять дуже м'яко, приємно. І я голився, ну, у мене там було там штуки три, все, все це була вибірка, е, невеличкі бритвочки. До речі, це сім восьмих, я не пам'ятаю, казав я чи ні. І от завжди думав, ну як це, що там звичайна сталь, там, що там, чим воно буде відрізнятись, як це відчувати. Але на своєму обличчі ти чітко це відчуваєш. От враження від гоління просто, ну, по всьому відчувається, по м'якості, по тому, як йде бритва, після гоління, як себе шкіра відчуває. Тобто, Завжди все зрозуміло потім. До речі, я вдячний Будулаю, і я його також отдельно сердечно приветствую. Олександре, знаний майстер, ми вас всі любимо за ваші репортажі, за те, що завжди балуєте нас контентом, досвідом своїм ділитесь, за гуманні ціни, що також дуже важливо у будь-який час, не тільки у цей. Так, коробочку з мила я вам не показав, я її трошки відклав. Тому вибачайте. Але якщо комусь цікаво, що саме за мило я використовую, то воно було в минулому відео. Це те саме. Так. Ну що, другий підхід. Знаєте, чим особливо мені подобається гоління небезпечними бритвами? Це пілінгом обличчя. Реально кайфно. Ось, бачите, кромочку не чіпаю. Обережненько. По обушку пройшовся. Все, все, що зайве, все відійшло, все. Шкіра після цього гладенька, приємна. Так, вибачаюсь, подзвонили, треба відволіктись. Так, продовжуємо. Я знову з вами повернувся. Голимося далі. Так.
Так, це ми там зрізали якийсь прищичок. Якщо зрізали, значить він нам не потрібен, правильно? Все, що на обличчі було потрібно, воно залишилось. Ніс, вуха, все зі мною, так що, як співається у пісні, питань нема. Так. Знаєте, сьогодні підготувався трошки краще. Перше гоління було таке, знаєте, перше виставити камеру, все розрахувати, світло налаштувати, ракурс підібрати. Забув мікрофончик. Ось сьогодні нарешті з мікрофоном, тому що сам розумію, якість звуку повинна бути хороша, аби людину було чутно, фону ніякого не було. Так, зараз трошки додамо водички. Трошки пінка сіла. О. От ще цікава ваша думка з приводу помазків. Постійно хочеться спробувати, можливо, якогось барсучка або ще щось подібне, знаєте? Якість, який діаметр повинен бути, яка там цей пучок, великий, маленький, який мені зручніше, я не знаю, у мене от було їх два. Один ще радянський, ну він такий фуфловенький, він лізе, він в мене там більше для декору. І ось цей, яким я користуюсь на постійній основі. Тому, якщо хтось нормально тямить в помазках, напишіть, на що звертати увагу, який саме ви радите, можливо, виробника певного.
Так, ще мені тут треба отак. Зараз пінку нанесемо. Я завжди так роблю, у мене там волосся таке кривуче. Ще, знаєте, завжди цікаво читати, що бритва для жорсткої щетини. От не знаю, я ще не зустрічав жодної людини, яка б сказала, от в мене м'яка щетина. <laughs> Мені здається, кожен вважає, що в нього жорстка щетина, реально. Хто ці люди, в кого м'яка щетина? Ну, покажіться, напишіть. От у мене м'яка щетина, наприклад, і я там можу, не знаю, відчуваю, що вона така прям ніжна. Так, те, що оце от дрібненьке повискакувало, не звертайте увагу. На роботі холодно, повилазило багато маленьких таких непотрібних речей. Всякі переохолодження і так далі. У нас зараз лунає повітряна тривога. І от я коли голюсь завжди, і повітряна тривога, завжди думаю, хоч би не вимкнулось світло. Знаєте, оце в самий такий відповідальний момент, щоб все це не трапилось. Так, зараз змиваємо мило, щупаємо обличчя і вирішуємо, де треба підбрити. Так. Так, десь отам ще трошки. Трошки Тут. До речі, сталь дуже кайфова, заточку тримає. Ну, цією бритвою я голюсь доволі часто. Вона не так, як Джордж Батлер лежить в мене постійно. І оце там, знаєте, на якісь свята хіба що, або щоб згадати, що це взагалі таке. А цією я голюсь, ну, відносно регулярно, скажімо так. Тому що бритв вистачає, і вони в мене всі по колу ходять, оці найулюбленіші. Ну, а ця сто відсотків одна з моїх топових бритв. Так. Ну що, ніби все. Зараз наносимо мій бальзамчик. Ну, це той самий бальзам. Власне, нічого не змінюється, окрім бритв. Не пошкодував я. Ляпнуло нормально. О, так буде краще. Дуже люблю бальзами, те, як вони зволожують, заспокоюють шкіру. Ну, приємні відчуття. Взагалі, після гоління небезпечною бритвою відчуття кайфові. Якщо хтось вагається або йому хочеться, і він, ну, зважує, пробувати йому чи ні, боїться чогось там, те, що там не поставлена рука або ще щось, не переживайте, потрошку, потихеньку починайте там в один прохід зверху донизу, і я думаю, ви зрозумієте, який це кайф. Якщо вам хочеться це робити, то сто відсотків робіть. Тобто не зважайте ні на що, ні на які острахи. Ну, про першу бритву, напевно, ще колись поговоримо. Наступного разу, може, а може, колись там, як згадаю. На цьому будемо завершувати. Ще раз дякую всім, хто був зі мною. Дивіться, питайте, пишіть, пропонуйте. Радий всіх був бачити. Пока!